Е, У нас з вами сьогодні другий урок з теми валентність. Е, Так, ви можете, звичайно, Даша, виключити камеру свою, коли я роблю запис. Е, Я поважаю, поважаю ваше право не показувати своє обличчя на, м, на Ютубі. Значить, дивіться, у нас з вами сьогодні урок другий із теми валентність. Е, На минулому уроці у нас була теоретична частина і практична частина у вигляді складання формул. Поліна пропала, десь взагалі не підключилася, мабуть, дуже поганий інтернет. І сьогодні ми з вами е, будемо працювати, будемо працювати знову із валентністю. І у нас з вами сьогодні ось такі прямокутники. Е, у мене їх є шість. Е, значить, давайте я е, собі, на всіх вистачить буде у кожного по одному прямокутничку, і ми з вами будемо їх заповнювати. Я зараз на своєму прикладі покажу, як заповнювати такі прямокутнички, складаючи формули за валентністю. Значить, дивіться, ось у мене є, знаєте, гру е, хрестики-нулики, так, або в морський бій. Ось я в цій клітинці маю поставити речовину, яка, яку у мене утворить хром трьохвалентний і нітроген двохвалентний. Або, наприклад, в оцьому, в оцьому прямокутничку я повинна буду поставити речовину, записати речовину, яку утворить той самий трьохвалентний хлор, а хром, вибачте, але вже із двохвалентним сульфуром. Так, давайте я почну, а ви заодно згадаєте. Значить, я беру хром, тому що метал ми ставимо на перше місце у формулі. Біля нього я, ось я взяла хром, ось я взяла нітроген. Над хромом я поставила цифру три, тобто валентність. Далі над нітрогеном я поставила два, найменше спільне знайшла і далі ділю. шість поділити на три буде два. Уважно, будь ласка, на чию валентність е, ділю, туди і ставлю індекс. Маленька циферка – це індекс. Доброго дня, Поліна, приєдналася. І шість поділити на два буде три. Тобто я ось тут можу зразу записати, записати формулу хром три ен два. Як ви бачите, у мене нітроген і сульфур двохвалентні, і, звичайно ж, у мене формула буде. Зараз я трішки зроблю більший масштаб. Ось так, а то у мене трішки е, не вміщаються мої формули. Так, зараз я зітру.
Я навіть не так, я навіть... Я, ні, текстом не хочу, не хочу так. Хром два Ен три. Сульфур двохвалентний, відповідно, у мене буде хром два Ес три. Дивлюся, хлор одновалентний, і формула у мене буде хром, хлор три. Далі я беру натрій. Чому у натрія немає ніякої валентності біля нього? Тому що у натрія завжди валентність, яка дорівнює одному. Натрій у мене одновалентний, біля нього буде знаходитися нітроген двохвалентний, один, два, спільне два, у мене буде натрій два ен. Натрій два ен. Сульфур у мене двохвалентний, тому я просто міняю нітроген на сульфур, і формула у мене натрій два ес. А якщо в мене зійшлися одновалентний натрій і одновалентний хлор, то у мене формула буде взагалі без індексів натрій, хлор. Тому що один один, спільне один, там все дуже логічно. Кальцій. У кальція також, бачите, не стоїть ніякої валентності. Відповідно, у кальція буде постійна валентність, і ми знаємо, що у кальція постійна валентність, яка дорівнює двом. Кальцій у мене двохвалентний, нітроген у мене двохвалентний, тому речовина, яка у мене утвориться, буде мати формулу кальцій Н. Далі, кальцій із двохвалентним сульфуром, звичайно ж, утворить речовину кальцій С. Ну, а кальцій я ось тут запишу з одновалентним хлором. З одновалентним хлором утворить речовину кальцій хлор два. Так, чи, е, дивіться, опитаю сьогодні всіх. Е, ваш абсолютно вибір, яким по черзі визватися на заповнення ось такого прямокутничка.
Можна я?
Е, можна, але давай домовимо, що ти працюєш виключно сам. Так, поїхали. Значить, е, у мене є, вибачте, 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 не туди зайшла, да. Так, е, у мене є, у мене є плюмбум чотирьохвалентний і бром одновалентний. Ілля, яку утворить речовину?
Е, <clears throat> плюмбум, е,
Плюмбум.
е, плюмбум од- один,
Так, е, давай ось тут швиденько ми з тобою складемо плюмбум бром, е, плюмбум е, чотирьохвалентний, бром одновалентний, спільне найменше.
чотири.
чотири. чотири ділимо на чотири буде один, і бром ділимо, е, і біля брому у нас виходить який індекс?
чотири.
чотири. Далі, е, плюмбум чотирьохвалентний і оксиген. Будь ласка, яка буде формула?
Е, Буде плюмбум,
Плюмбум.
е, плюмбум один, він буде один, і оксиген буде два.
Плюмбум О два. Далі плюмбум у мене чотирьохвалентний і фосфор у мене трьохвалентний. чотири і три спільне.
Е, дванадцять.
дванадцять. Яка виходить формула?
Е, Плюмбум три, е, фосфор чотири.
П, як фосфор читається? Фосфор читається як П. Плюмбум три, П чотири. Далі поїхали. Барій у нас скількохвалентний?
Е,
Скількохвалентний барій?
е, Двох.
Дівчата, підказуємо. Двохвалентний, дякую. Поїхали. Барій двохвалентний, бром одновалентний. Яка буде речовина?
Е, Балій один і е, брум
Барій, бром, скільки?
два.
Два. Далі. Барій двохвалентний і оксиген двохвалентний. Яка буде речовина?
Е, По одному.
По одному читай. Продиктуй мені, будь ласка, формулу.
Ба, о, балій о,
Барій, а як читається оксиген?
о.
Барій, О, добре. Барій двохвалентний і фосфор трьохвалентний.
Е, балій е, і балій буде три
Барій три, далі.
і фосфора два.
Як читається фосфор?
По П.
П два.
П два.
Барій три, П два. Далі калій. Скількохвалентний калій, Еліна?
один.
Одновалентний. Калій одновалентний, бром одновалентний. Яка виходить формула?
Е, К, е,
Калій,
калій і бром.
калій, бром.
Бром.
Калій, бром. Далі калій одновалентний, оксиген двохвалентний. Яка речовина?
Е, калій два, оксиген один.
А тепер давай прочитаємо формулу цю правильно. Калій два.
Калій два О.
О, молодець. Далі калій, останнє твоє завдання. Калій одновалентний, фосфор трьохвалентний. Будь ласка.
Калій три і П один.
Калій три. Ну, так, а як читається фосфор?
П.
П. Калій три П. Молодець, Ілля, за сьогодні отримаєш оцінку в десять балів. Обов'язково поставлю у журнал. Зараз я стираю.
Ура!
Хто наступний? Дівчата? Дивіться, ось він, наступний квадратик мій. Гарний. Зелений колір вибираю і зараз буду за вами за кимось писати. Опитаю всіх, не ховайтеся. Не ховайтеся, дівчата. Даша, Влада, Поля. Вибір у мене невеликий. Зараз все одно когось спитаю. Ну, перша приєдналась на конференцію Даша, тому Дашенька, прости, але твоя черга. Поїхали. Кальцій, скількохвалентний? Даша, прийом. Даша, прийом.
Е, Олена Олегівна, це Вікторія Станіславівна. Я дуже прошу вибачення. У нас тут е, трошки проблеми з Дашею. Можна вона не буде сьогодні відповідати?
А, без проблем, будь ласка. Влада.
Е, Я, я дуже прошу вибачення.
Без проблем. Влада, прийом. Влада. Не, не, не хотять зі мною сьогодні дівчата розмовляти. Поліна, ну виручай. Що ж у мене оце? Урок не складається без тебе. Що ж ми з Ілією відпрацювали? Давай, помагай. Давай, дивися, у мене є кальцій. Скількох він валентний завжди?
М, Завжди одновалентний, двовалентний,
Двохвалентний. А гідроген, я запишу. А гідроген завжди скількохвалентний?
одновалентний.
Одновалентний. Поїхали, складаємо формулу. Ось ось черновичок у мене буде, дивися, кальцій двохвалентний і гідроген одновалентний. Спільне. два, один спільне.
Два,
два. Далі два поділити на два буде
один,
один. І два поділити на один буде
два.
два. І яка в мене виходить формула?
Е, Кальцій H два.
Кальцій аш два. Молодець. Далі, дивися, ми беремо двохвалентний кальцій і двохвалентний оксиген. Яка виходить формула?
М,
Ну, якщо дивися, у мене двохвалентний...
Кальцій О.
А, кальцій О, правильно, тому що їхня валентність співпала і їм достатньо по одному атому. Далі, у мене кальцій двохвалентний, нітроген трьохвалентний. Яка буде формула?
І
Дивися, кальцій двохвалентний зустрівся з трьохвалентним нітрогеном. Спільне. два, три спільне найменше. Яке число поділиться і на два, і на три, Поля? Добре, два помнож на три. Скільки буде?
шість,
шість. Тепер ми беремо шість, ділимо на два, буде скільки?
три,
три. І шість ділимо на три буде скільки?
два.
два. І яка виходить формула?
Кальцій три аш два.
Кальцій три, тільки не H, а Н два. Далі ферум двохвалентний, гідроген одновалентний. Швиденько. Яка буде формула? Ну, якщо в мене кальцій був двохвалентний і формула була кальцій H два, і ферум двохвалентний, то яка буде речовина з гідрогеном?
Ферум
Ферум
Аш два.
H два. Далі ферум двохвалентний, оксиген двохвалентний. Що буде?
Ферум О.
Молодець. Далі ферум двохвалентний, нітроген трьохвалентний. Що буде?
Ферум
Ферум два, три буде? А? Що буде?
Ферум
Ну, дивіться, була така сама штука. Дивись, ось. То що буде в мене?
Ферум три Н два.
Ферум три Н два. А тепер дивіться, силіцій. Силіцій у мене двохвалентний. Поїхали. Що буде з гідрогеном?
Силіцій
H. Скільки?
Аш два.
Молодець. Далі. Силіцій двохвалентний, оксиген двохвалентний. У тебе найпростіший приклад.
Силіцій О.
М? Силіцій О і силіцій з нітрогеном трьохвалентним, що буде?
Силіцій О. Силіцій три
Н два.
Н два.
У тебе був найпростіший квадратик. Влада, я тебе б хотіла сьогодні, будь ласка, почути.
Влада не хоче розмовляти сьогодні. Влада, ну і так сталося, що я опитала.